Приморський районний суд Одеси напередодні відмовив Одеській прокуратурі у взятті під варту колишнього заступника губернатора Одещини Олександра Орлова. Його звинувачують в організації силового розгону мирного мітингу 19 лютого 2014 року перед будинком ОДА, коли понад 200 тітушок по-звірячому побили учасників Євромайдану та журналістів. Колишній чиновник вже опинявся за ґратами саме за цими звинуваченнями, але вніс заставу понад 8 мільйонів і вийшов на волю. Прокуратура одразу ж звинуватила його у перешкоджанні мирному зібранні і просила суд заарештувати Орлова без права внесення застави. Суд прокуратурі відмовив, вона має намір це рішення оскаржувати. Нагадаю, що у справі щодо масового побиття фігурує також і тодішній губернатор Одещини, а нині народний депутат від опозиційного блоку Микола Скорик. Генеральний прокурор навіть обіцяв внести подання щодо зняття з нього недоторканності, але досі цього таки не зробив.